В ефірі Наталії Мосійчук у Володимира Золкіна народилася прекрасна ідея про те, що потрібно більше українських англомовних блогерів, які будуть просувати наратив України в світі.
І те питання, яке я задавав представнику Центру протидії дезінформації, воно абсолютно практичне. Ми, як держава, не створили жодного англомовного нормального блогера, який, от він же ж каже, що ми даємо повністю інформацію. Це ж прекрасно, це головне, це аналітика, це зріз інформації. Вони дають головне. Чого в нас нема? Кімнати з лампою, куди можна посадити блогера, який може на веб-камеру англомовний розповісти те, що вони дають. У нас немає цього, серйозно? А мені здається, що у нас це є. Але ми досі такого блогера не
Прикол в тому, що блогерам, навіть англомовним, навіть от мені не потрібно нічого давати. Для того, щоб це все працювало, потрібно просто знайти якусь англомовну людину, українця, який це вже все робить, в якого маленька аудиторія, і просто вкинуть туди гроші, щоб виросла аудиторія. Не потрібно нічого створювати. От створили Наталю Мосійчук, вона обісралася зі своїм сином на всю країну, і тепер її оці теми набирають, ну, не те щоб мало, але з аудиторією в 630 тисяч підписників вона набирає за один день всього лише 40 тисяч переглядів. Якщо порівняти з тим же Арестовичем, якого ніхто не розкручує, то там зразу у кожного відео по півмільйона переглядів. Це просто для порівняння. Тому не потрібно брати і створювати блогера, бо у вас все вийде, як завжди, через жопу. Ви створите якийсь англомовний канал, я не пам'ятаю вже навіть, що ви там створили. Коротше, є якісь ресурси в Ютубі, які створені державою, і в них там по 200-300 переглядів. Вони там щось обговорюють, і це настільки нецікаво, це настільки, ну так, наіграно, коли вони виходять і просто читають наративи. Це нікому не цікаво. Цікаво те, що людина розповідає від душі про те, що вона думає. Тому не потрібно нікого створювати, потрібно знайти існуючого і просто розкрутити, якщо ви вже це хочете зробити.
Не створила, якого я можу репостити в TikTok. І це просто один приклад. Це знову та сама ситуація, коли, ну, начебто і люди мають від себе робити, але і держава має допомагати. І ми маємо зійтись десь в якійсь середній точці і дати.
Я поясню, люди мають робити, і держава допомагає. Ну, в нас є такі блогери, всякі там Лаченкови, хто там Лебіга, ну і інші, які, ну, всі знають, що вони на підсосі у держави і їх розкрутили всередині України. Але таких, які б готові були робити це чисто за бабки держави і штовхати державний наратив, англомовних, виявляється, не дуже багато.
Позитивний результат, який може хитати тили в Росії.
Ну,
Як вони це хитають у нас?
Я з точки зору от своєї діяльності, Хочу дуже, я песимістично на це дивлюсь, абсолютно. І Коваленко дуже правильно сказав, я зараз поясню, що да, на англомовного блогера в тому числі.
На англомовного блогера?
Він дуже правильно сказав, що пам'ятаєте, початок повномасштабного вторгнення, значить, багато блогерів, військові, все це робили. На превеликий жаль, я хочу тобі сказати, що майже неможливо протистояти медійно ворогу суто сценарними методами, назвемо їх так.
Те, що я кажу, наративчик спускати не вийде. Це працює всередині України. Це не буде працювати на Америку або на ту ж саму Європу, на англомовний світ. Це не спрацює.
Тобто у нас повинні бути, і така ситуація була, і таку ситуацію, і таку роль виконували і Наталя, і таку роль виконував ти, і таку роль виконували на Ісландії. Ми ж це все робили, там 100 разів можуть розповідати, хто у кого гроші бере. Так, але ми всі чудово знаємо, хто що робив. І ті військові, які у нас військові з автоматами в Тіктоці не танцюють вже рік. Ти помітив?
Бо тупо танцювати вже ні про що. Тому що це, коли все починалося, Україна була заряджена, всі були заряджені, всі танцювали, всі хотіли захищати батьківщину, черги в ТЦК, всі діла, солдати, які танцюють. Зараз це все кудись ділось. І це все знищила та ж сама держава.
Помітив. У нас бажаючих спілкуватись з англомовною публікою немає взагалі. У нас є Марк Каплан і я її називаю дівчинка з собачкою, але це тому, що так повелось. Я її знав до повномасштабного вторгнення.
Ну, дуже мало.
Да.
Дуже мало у нас, так.
Це пані дівчина загинувшого пілота, в неї мама працює в львівській адміністрації.
Ну, добре, пане Петро. Добре, а ще одне запитання.
Я вибачте. Ну я до чого? Вони на англомовно, вони роблять блог. Мені так незручно, що я зараз не можу згадати.
Не можете згадати.
Да, вибачте. А, да, Меланія Подоляк. Меланія Подоляк. Я вибачаюся, я просто постійно клінюсь на її імені, мені ім'я Меланія настільки незвичне, що я забуваю. А Подоляк у мене асоціюється тільки з одним.
І що вони роблять? І що вони роблять блоки?
Вони роблять англомовну частину, да, вони записують, але цього дуже мало. В той самий час вони роблять це в Твіттері, в той самий час я моніторю
Ну, їх читають? Щось це дає?
набагато менше, ніж хотілося. В той самий час я спостерігаю за твіттером американським, от, де вриваються американські блогери проросійського толку.
Ну, звісно.
І вони це реально роблять від себе. Тобто, дивись, в чому історія. Дивись, в чому історія. Ми думаємо дуже неправильно, що треба взяти гроші, от, і створити цих блогерів. Це так не працює. Треба, як робить
Ну як, працює вже, ну, так можна, але працює це погано, тому у таких YouTube каналів і переглядів по 200-300 за епізод, хоча бабла туди вливають просто немерено.
Порошенко. Він робить як росіяни. Треба знайти блогерів, які це вже роблять, і дати їм гроші.
Абсолютно вірно.
А я не казав, що це потрібно робити першим.
У нас просто вони люди самі можуть це робити.
А ще краще знайти блогерів, які переконливо вірять в те, що вони говорять.
Так, ну якщо ну, а якщо їм ще дати гроші, то це буде додаткова мотивація.
Ну, типу, на кшталт цього Пола Масаро, який там почав підтримувати, і одразу він
Так, у нас, да,
Це або блогер
залетів нормально.
у нас,
має піти в центр протидії дезінформації і сказати: дивіться, я роблю, поможіть мені.
так.
Або центр протидії дезінформації має знайти такого блогера і сказати: друже, давай ми тобі допоможемо.
Так.
Ну так я ж про те саме і кажу.
Тобто у нас
Це ж я умовно кажу, що кімната,
Центр протидії дезінформації, ви думаєте, він захоче ділитися грошима з якимось англомовним блогером? Та на що йому це потрібно? Вони не проти знайти когось по халяві і просто, я не знаю, обнять, пожать руку і сказати: ти давай, віщай на англомовну аудиторію, ми типа тебе підтримаємо, але бюджетиком ми ділитися з тобою не будемо.
у людей пропала мотивація взагалі.
лампа там, да.
Тобто у військових кімната
Але ідея непогана.
І питання, а чому у людей пропала мотивація? Може, закони якісь кончені приймають? Може, людей відправляють на м'ясо? Може, ми кордон навіть не можемо замінувати? Може, знаючи про вторгнення росіян на Харківщині, ми людей не можемо евакуювати з Вовчанська, що після вторгнення там просто тіла цивільних розстріляних росіянами валяються по вулицям, ні? Може, ви як політологи, журналісти, ви не знаходите, коротше, зв'язку з цим всім, ні? Чи просто так от була мотивація, далі вона так раз пш, і тупо пропала?
лампа, да, от, у військових блогерів, я пам'ятаю, зараз, ну, згадайте, скільки було, зараз залишилось там 3-4 військових блогери.
Пане Петро, скажіть, будь ласка. А скажіть, а ви назвете воєнкорів чи військових наших?
Бутусов Цаплієнко.
Трьох.
Ні-ні. Дивіться, яка штука. Американці, вони як же ж, ну ви кіно ж бачили, всі ми бачили, да?
Угу.
Як у них війна, да? Біжить журналіст з мікрофоном, іде обстріл, камери, да?
Так. Ну от
Вони живуть такими штуками, вони знають, що у нас війна. А хто їм показує від нас таку картинку?
Ліпкаси, але дуже-дуже, дуже-дуже мало.
Вони хочуть бачити таку картинку для того, щоб вони піднялись і почали фінансувати нас в тому числі.
Ліберови, будь ласка, сім'я Потураєва. А? Ліберови, да.
Я думаю, це так.
У нас Ліберови показують журналісти п'ятого каналу на диво.
Але
У нас
От є.
є військові кореспонденти, які прям там от на нулі.
я знаю, я бачив.
Але прикол в тому, що вони є в
Я з ними
Володя говорить
телевізорі, їх немає тут.
спілкувався, я знаю, як у нас працює армія інфо.
про військових кореспондентів, аналітиків ще, які можуть виходити назовні, говорити про нашу війну.
Я знаю. Приблизно. Я говорю про те, що держава за третій рік війни ми нічого не зробили для того, щоб створити фахових військових, які можуть і говорити, і показувати, і показувати екшен, і показувати правду, і розвінчувати, в тому числі вкиди яких-небудь Ярославських.
Володю, дивіться, я пам'ятаєте,
Ну, це ж є проблема.
От у мене питання.
про що я почала спочатку? Про систему, та? Коли я перепрошую.
Далі вони пішли в систему. Коротше, я можу пояснити зі свого персонального досвіду. Я знаю англійський, у мене є там два IELTS сертифікати, в яких написано рівень англійської C2, я розмовляю англійською, вообще без проблем.
Навалювати по-англійськи YouTube каналчик чи TikTok я можу, в мене з цим проблем нема. Проблема в тому, що якщо я подумаю, то дуже мало чогось хорошого я можу сказати про Україну. Ну, об'єктивно, от мені зараз виходити, наприклад, знімати англомовний канал, виходити на американську аудиторію і казати: от Україна прийняла закон про мобілізацію, прокинула всіх тих громадян України, які виїхали з території України до 24 лютого, законно, і тепер Україна каже, щоб ті, хто знялися з військового обліку, повернулися в Україну. А зазвичай люди, які знімалися з військового обліку і виїжджали на постійне місце проживання кудись, вони виїхали законно, виїхали 5-10 років тому і вже зв'язали своє життя з іншою країною, а тепер ми їм кажемо повертатися. Тобто ви хочете, щоб я виходив, оце таке на американську публіку розповідав. Типа в цьому логіка того, що робити. Інший момент, ну, знову, я розумію Наталію Мосійчук і всіх цих блогерів, політологів, вони про українців думають, що українці дурачки. І, ну, це явний факт, вони ніколи цього не прикривали. Вони думають, що люди, які їх дивляться, просто дурачки, вони просто хавають цю інформацію, не задають питань. Американська публіка, вона тупо зовсім не така. Я якось розмовляв з чуваком, ну, американцем, але він родом з Латинської Америки, латиноамериканцем. Для контексту, чувак просто робить криші. Тобто він не якийсь там політолог, він не якийсь там, я не знаю, фінансист, щоб його цікавив політичний світ. Він просто робить криші. Він сідає в свій мінівен зранку, бере там молотки, інструменти і робить криші. Це в цьому, ну, дахи. В цьому і заключається його робота. І ми з ним якось спілкуємося, він там нас запитує, where you from? Я типа from Ukraine. І ми сходимося, ну, після там декількох речень, доходимо до того, що він каже, що Україна дуже корумпована країна. Я йому кажу, типа, ну, взагалі-то ні, чому ти так вирішив? Він мені задає питання, він каже, а хто у вас з топ-корупціонерів сидить? Ви можете мені назвати топ-корупціонера, який сів? І він мені цей чувак, ця людина, яка займається, ну, простий роботяга, людина, яка займається тим, що кладе дахи, знає про нашого воєнкома Бориса. Він не знає, що його звати воєнкомом, але він мені каже наступним питанням. А сів цей чувак, який накрав багато бабла, купив віли в Іспанії і видавав ці не повістки, а, ну, коротше, фейкові довідки про непридатність людям, які могли виїхати за кордон. Він там десь читав, що цей чувак накрав багато бабок, він мене питає, типа, а от цей чувак сів?
А він не сів, бо я знаю, бо я слідкую. І я знаю, що він досі не сидить, і що мені йому відповісти? Ні, він не сидить. Далі ми там з ним далі розмовляємо, він знає про прокурора нашого Шокіна. Цей чувак, він латиноамериканець, він буде голосувати, звісно, за Трампа, і він там мені розповідає про Шокіна, каже, а от у вас там був прокурор, який повинен був розібрати Бурізму на маленькі частинки, і що з ним сталося? Чому його звільнили? Це ж типа корупція. Причому він каже, це корупція, яка зв'язана з Байденом і так далі. Я йому кажу, так це ж не Зеленський. Кажу, це було при Порошенку, це ж Порошенко там його звільнив, тому ну не надо, Зеленський хороший. І він мені далі каже, він каже, ну типа, але ж у 2019-му Порошенко пішов, а Бурізму так далі ніхто й не розслідував. І от в цьому, коротше, проблема в тому, що, ну, об'єктивно, мені або будь-якому іншому блогеру дуже мало є що розказати позитивного, блядь, про Україну. І це, ну, не тому, що Україна погана країна, це не то, що там люди погані, а це тому, що влада в Україні робить те, що робить. От як ви думаєте, всі ті епізоди, всі ті відео, де ТЦКшники ногами б'ють людей по голові на вулицях, які там через 2 секунди, як тільки вони з'являються в інтернеті, росіяни, ну, російські англомовні блогери роблять перепост, ці відео залітають, їх бачать американці, і що от українцю, англомовному блогеру з цим робить? Як з цим боротися? Ну, за це ніхто братися не буде, тому що ну, це повинні бути, ну, або дуже конкретні вливання грошей <laughs> з держави від України в блогера для того, щоб він міг щось сказати про це, нести бредятину, усвідомлюючи, що він не може побороти списки тих відео, які валяться кожен день, де ТЦКшники бусифікують і пакують українців. Це, ну, з цим нереально поборотися. І ніякий українець, англомовний блогер за це тупо братися не буде. Ну нахрена? Це типу вбити свою репутацію, намагатися в своїх відео пояснити, що бусифікація – це нормально, намагатися в своїх відео пояснити, що якщо людина виїхала легально за кордон до 24 лютого і вже отримала паспорт якоїсь іншої країни, вона має повернутися в Україну, тому що є закон, а син Наталії Мосійчук не має повертатися в Україну, тому що в нього немає фабрики в Україні. І от самі, ви ж самі це кажете, але ви самі не можете подумати, як замотивувати англомовних українських блогерів. Просто, ну, є вже такі люди, які, от та ж сама Меланія Подоляк, які виходять і розповідають просто про все хороше. Але так не працює. Тому що жоден американець не буде вірити цій хероті. Тому що коли американець бачить новину, в якій ТЦКшники б'ють ногами по голові просто чоловіка, це розганяють Російські англомовні блогери, а в цей час український англомовний блогер виходить і розказує, наприклад, про те, що Україна виготовляє там 8 Богдан на місяць. І тут у американців будуть з'являтися питання, чому ж це от на ваших вулицях там Одеси, Полтави ТЦКшники б'ють людей, це весь світ бачить, відео набирають там мільйони переглядів, а цей англомовний український блогер розповідає нам про якісь Богдани і робить аналітику фронту для того, щоб прокоментувати, що це за херня відбувається з ТЦК. Я вам кажу, ніхто з цим зв'язуватися не буде. Ну, може, десь за 113 мільйонів доларів на рік знайдуться люди, які будуть готові похоронити свою репутацію і нести хрень, тупо для того, щоб заробити бабок. Тому для того, щоб з'являлися адекватні англомовні українські блогери, потрібно, щоб люди не ненавиділи свою державу. А як ви хочете створити англомовного українського блогера, якщо англомовний український блогер – це, з вашої точки зору, ухилянт? Це чувак або чувіха, які виїхали за кордон, скоріш за все легально, вони працюють десь на нормальних роботах в Америці або в європейських країнах. І ви, ну, чувіха, мабуть, ні, тому що дівчат не призивають зараз. Але чувак, який виїхав, і ви тепер кажете цьому чуваку: ти ухилянт, ти виїхав законно, ти виїхав легально, в тебе всі документи в порядку, але ми тобі обмежимо консульські послуги, паспорт не дамо, але, будь ласка, позаписуй там відосиків, де ти будеш хвалити Україну, розповідати, як тут все класно на англійській мові, ти ж молодець. Але ні, але консульські послуги ні, поки ти не повернешся в Україну. Ну, якось виглядає дуже підло, якщо чесно. Ну, в принципі, судячи з контингенту, який ви тут назбирали, Мосійчук, Гладких, Петров, Іванов, Золкін, це нормально для вас. Подлость, це ваше друге я.